Всім привіт, і це моє нове відео. От тільки що забрав з почти свою новеньку камеру Insta 365 вже. І будемо тестувати, як вона знімає на роликах, щоб кататися. Мені незручно просити друга, щоб він постійно знімав, може впасти з моїм телефоном, він не предназначений для того, не зроблений для того, щоб знімати якийсь екшен на них, на ці телефони. Тому я взяв ось таку екшн камеру, яка вже буде нормально підходити для всього, і вона ударостійка, все в ній дуже, якби, має бути круто. От, тому зараз будемо розпаковувати, дивитися, як воно виглядає, все інше. Ну, я вже розпаковував, давайте тепер з вами. Відкриваємо. Ось так у нас, бачите, відкривається це все ось. Ось так все виглядає внутрі. Витягнемо камеру. Давайте. Дивіться. Ось така сама камера. Ось тут у нас збоку є, покажу вам одразу. Ось це в нас акумулятор. Акумулятор у нас, не буду розказувати вам, який акумулятор, це все, ці всі характеристики є в інтернеті. Кому цікаво, в інтернеті можете все подивитися. Вставляємо назад, я вже флешку сюди, тут вставляється ж флешка, я вже її вставив. Це покриття дуже марке, воно дуже сильно пачкається і витерти його дуже тяжко. Цю камеру можна помити під краном, бо з нею можна плавати під водою. Не знаю, там якісь 10 метрів чи скільки там під воду занурюватись можна, без захисного бокса. Давайте подивимося, що в коробці ще. І давайте витягнемо. Тут у нас коробочка є. Що в цій коробочці? Відкладемо цю коробку. Там більше нічого немає цікавого. Відкриваємо. Тут в нас ось такий футлярчик, кейс, чи як його назвати, для камери. Тут у нас тряпочка для протирання лінз оцих скла. І ось такий в нас шнурочок, бачите, вже відкритий, бо я відкривав. Дуже якісний шнур, що мене здивувало, що він дійсно товстий, такий кабель крутий. І він Type-C, Type-C. Тому що тут є дуже швидка зарядка, він там якісь півгодини, там 20 хвилин, і камера заряджена, і це дуже круто, що ви можете швидко на ходу, поки там каву попили, підзарядили і погнали знову знімати. Дуже прям круто, мені вже подобається. Я ще не бачив якість, як вона знімає, але скажу, що Камера мені з виду подобається. Що тут ще, ось дивіться, не показав вам, в цьому мішечку тут кладеться ось так камера. Вона плотно тут лягає так. І тут є ще ось такий, бачите, видно? Ось такий кармашик, куди можна положити там, ну, тряпочку, положити шнурочок, там, ну, щось можна, акумулятор там може влізе, не знаю. Щось можна ще покласти. Ось так. Як ви знаєте, це дуже крута компанія, яка проплачує всім наліво-направо, щоб вони казали, яка крута камера. От, і мені ніхто за це не платив, купив за свої гроші, і тому буду тестувати. Бо, як я вже вам казав, на роликах знімати не дуже комфортно, і тому я й не знімаю нічого, дуже мало знімаю контенту, бо незручно знімати на телефон, ракурс не той, міняти ракурси, просити, щоб хтось зняв. Це все дуже тяжка робота. Ось. А я катаюся, до речі, ще й увечері. І тут є пура відео, чи якось воно так називається. Нічна зйомка покращує картинку, щоб вона була світліша, шуми убирає, зглажує все, щоб було все як треба. Ось. І я надіюся, що вона буде ввечері знімати непогано. Ввечері вже буду їхати кататися на роликах і знімати на цю камеру вам контент. І буду тестувати в дуже слабких умовах. Без світла, провіряти, як вона знімає, і це все подивитися. Як воно, що й до чого. І монтувати буду на телефоні. Селфі-палку я не знайшов, тому що селфі-палка оригінальна в нас в магазині, я побачив, є за 7 тисяч. І я зрозумів, що, ну, 7 тисяч за 3 метри палки платити це вже занадто. Тому вирішив знайти там на другому сайті, на OLX, знайти там продають якісь там, є сама дорога там з режимом Bullet, коли ви берете отак і крутите на ручки, отак крутите камеру отак вокруг. Такий режим Bullet, там виходить 1700, а так, звичайно, 700, 500 гривень і достатньо якісна палка. Камера знімає 8К, це одна камера 4, друга знімає 4. І це все відео склеюється в кучу, виходить 8К. Якщо ви вже будете його вирізати, робити плоске відео, тоді вже відео буде 4К. Ось. Дуже крута тут стабілізація є, що мені дуже необхідно при катанні на роликах. Стабілізація, як заявляє компанія і кажуть багато людей, що по стабілізації проблем немає з камерою. Далі тільки тестування, показувати якість вам, ну і якось так.
Вмикати нічний режим, бо вже темніє і картинка портиться, дивись. Поїхали так. Полетіли вниз. Включив відео на камері, і воно мені написало: якість, щось там змінено, щось там змінені налаштування для покращення якості, ну, щоб яскравіша була картинка. От, і крутіша. Дуже круто. І я от їду, в мене ноги трясуться, а відео стабільне, без тряски, дуже даже і круто. Да? Плавне, да? Правда, не обманули, що тут крута стабілізація. На центр?
Давай в поворот. Або сюди. Надо ще подивитися.
Мокро пойду, ой, хороша. Ой, які класні маслики.
Попали на відео. Ви теж хороші. Просто вже непогано. 3, 4, 5, 6, да? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі, як вам моя нова камера Insta360 X5. Сподобалась чи ні. І як вам взагалі, напишіть в коментарях такий контент, подобається чи ні на такі 360 градусні камери.